Вітаю! Я Ірина Юристовська, вчитель початкових класів, працюю у школі першого ступеня номер одинадцять міста Червонограда Львівської області. До нашої школи учні приходять з радістю, адже тут прислухаються до їхньої думки, вчать мислити, бути відповідальними та успішними. Час не стоїть на місці, змінюється світ, змінюється світогляд теперішніх молодших школярів. Діти стикаються з реальністю, у них виникає багато питань, пов'язаних з фінансами. Тому моя педагогічна ідея звучить так: сформувати фінансову грамотність у молодших школярів і вміння використовувати її у реальному житті можна, якщо вчити дітей мислити і діяти за законами економіки з раннього віку. Розвиваю цю ідею шляхом оновлення форм та методів організації освітнього процесу під час вивчення основ наук та в позаурочний час. Ефективною у моїй роботі є інтеграція фінансових понять зі змістом матеріалу навчальних предметів математика, природознавство, трудове навчання, літературне читання та інші. На уроках математики розв'язуємо задачі про купівлю, продаж, економне використання грошей. Зрозумілими для дітей стають фінансові поняття товар, дохід, обіг, решта. Для уроків добираю такі завдання, які пов'язані з життєвим досвідом дітей. Формування фінансової грамотності продовжується на уроках природознавства. Тут є можливість ознайомити учнів з поняттями зелене споживання, господарська діяльність, ощадливе використання природних ресурсів. Організовую практичну роботу з вирощування зелених вітамінів на підвіконні для шкільних обідів. Часто практикую уроки серед природи, під час яких школярі спостерігають за впливом господарської діяльності людини на природу. Складовою успішної особистості є й такі важливі поняття, як раціональне використання часу, економна витрата матеріалів, навички індивідуальної та колективної праці. Формую їх на уроках трудового навчання. Результатом роботи школярів на уроках є виставки, на яких вони представляють свій виріб, рекламують його. Очевидно, що вміння швидко читати, аналізувати прочитане впливає на успішне навчання учнів і на їх фінансову грамотність. На уроках літературного читання, аналізуючи вчинки героїв, діти вчаться приймати правильні рішення, розуміють, що будь-яка праця винагороджується і добробут у родині залежить від працьовитості кожного. Щоб полегшити учням засвоєння фінансових понять, часто використовую гру, під час якої вони вчаться взаємодіяти. Діти із задоволенням грають в доміно гроші, у магазині, юний кухар та інші. Не залишаю поза увагою і факультативні курси, один з яких – курс «Фінансова грамотність». Його впроваджую третій рік. На заняттях учні отримують базові фінансові знання, формуються навички фінансової культури. Яскравим прикладом став міні-проект «Компанія моєї мрії». Діти складали бізнес-план майбутньої компанії, придумували назву, емблему, слоган, обирали керівника.
На завершення презентували результати командної роботи. Зрозуміти поняття ощадливого використання природних ресурсів учні змогли, працюючи над проектом «Ціна краплі води». Школярі дослідили використання води у їхніх сім'ях за місяць і зробили висновок, що економне користування збереже запаси води в природі та зменшить видатки із бюджету сім'ї. У рамках проекту «Успішна людина» з вихованцями відвідали відділення банку нашого міста. Діти дізналися про перелік послуг, що надають клієнтам, навчилися користуватися терміналом. Під час екскурсії на хлібозавод учні переконалися, скільки праці вкладено у випіканні хліба, яка його ціна, у необхідності бережливого ставлення до нього. Робота на уроках, заняттях факультативу «Фінансова грамотність» має продовження й у позакласних заходах. У позаурочний час мої вихованці – активні учасники шкільних благодійних ярмарок, природоохоронних акцій «Збережи життя ялинці», зборів макулатури. Зароблені кошти діти спрямовували на благодійні цілі, а також поповнили класну бібліотечку, засіяли насінням квітів клумбу. Здобуті навички збагатили життєвий досвід дітей. Щорічно у нашому місті відбувається фестиваль «Мода і стиль», провідною ідеєю якого є збереження ресурсів. Мої учні не просто гості на цьому фестивалі, а й активні учасники. Юні моделі демонструють одяг із вторинної сировини, виготовлений ними разом з дорослими. Варто згадати про участь школярів та їхніх батьків у міському конкурсі громадських проєктів у дві тисячі дев'ятнадцятому році, проєкті «Заміна вікон на енергозберігаючі», що був організований Львівською обласною радою у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках. Спільна робота дала результат. Школа має нову огорожу, у класі встановлені пластикові вікна. Ці та інші подібні заходи вчать грамотної ощадливої фінансової культури як дітей, так і дорослих. Переконана, що фінансова грамотність має стати надбанням кожного учня. Початкові економічні знання допоможуть стати моїм вихованцям фінансово відповідальними, успішними особистостями та продовжити вивчення основ економіки в основній та старшій школі. Бажаю всім успіху!